Сьогодні вони велосипедисти і пішоходи, а завтра водії автотранспорту. Уже традиційно в час канікул в Івано-Франківську відбувся обласний конкурс «Юні інспектори дорожнього руху». Щорічні змагання спрямовані на популяризацію серед школярів правил дорожнього руху.
Ці конкурси сьогодні довели знання правил дорожнього руху дітьми, вміння надавати медичну допомогу при Д Т П.
Організатори зазначають, важливо, що школярі показали не тільки добру підготовку, але й бажання і творчий підхід до розкриття теми безпеки руху.
Зараз ми, діти, ще не маємо цих прав. Ми тільки можемо на велосипедах їздити, але у дорослому ми отримаємо права, і нам потрібно буде знати, як надати першу допомогу під час складної ситуації на дорогах. Тому це дуже важливий конкурс для нас і дуже повчальний.
У підсумку гри перше місце посіла команда Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер два, друге – команда із Городенківщини, а третє місце вибороли школярі із Тлумача.